Крок перший. Направлення на ВЛК генерується ТЦК за допомогою Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів. На сформований за допомогою цього реєстру направлення в день його формування накладається кваліфікований електронний підпис керівника ТЦК. Це передбачено так у постанові уряду. Таким чином, до реєстру військовозобов'язаних і в електронну базу «Оберіг» вносяться відомості про те, що конкретному чоловіку в його застосунок «Резерв плюс» було надіслано направлення на ВЛК. Відповідно, таке направлення вважається врученим. А ось так направлення на ВЛК через «Резерв плюс» мало виглядати. Чому мало виглядати? Бо зараз все по-іншому. За 2 хвилини дізнаєтесь. Бачимо, що у направленні через «Резерв плюс» чітко зазначається вимога військовозобов'язаного прибути до конкретного медичного закладу на визначену дату та час для проходження ВЛК. Тобто та сама повістка про виклик на ВЛК, але зі 100% гарантією вручення та безкоштовна для держави. Крок другий. За словами заступниці Міноборони Черногоренко, з 28 лютого постанови ВЛК про придатність до військової служби будуть переведені виключно у цифровий формат. Це означає, якщо чоловік прибуде на ВЛК, то постанова ВЛК про його придатність до військової служби у цифровому форматі вже буде автоматично внесена у реєстр військовозобов'язаних, що одразу в режимі фактично реального часу побачать працівники ТЦК, які постійно присутні у медичних закладах, де проводиться ВЛК. З цього випливає, що такому чоловіку прямо у медичному закладі одразу після проходження ВЛК працівники ТЦК вручать бойову повістку, або ж він одразу буде мобілізований. Якщо на вказано в електронному направленні ВЛК і дату чоловік не прибуде, то відомості про це також будуть відображені в єдиному державному реєстрі. Наслідки цього, як я вже казав, будуть такими самими, як і неприбуття за паперовою повісткою, надісланою поштою. Притягується за статтею 210 зі значком 1 Кодексу про адмінправопорушення, штраф 25,5 тисяч гривень та оголошення у так званий розшук.